Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо». Як завжди, о восьмій ранку по буднях ми з вами бачимося в прямому ефірі. Якщо дивитеся нас на Ютубі, будь ласка, поставте вподобайку, відправте посилання своїм друзям, рідним і не забудьте підписатися на Ютуб канал «Еспресо». Поговоримо про минулий тиждень з експертом Сергієм Фурсою, але для спочатку подивимося, яким чином у Варшаві відбувся благодійний бізнес-форум, де підприємці допомагали збирати гроші для України. Зокрема, збирали гроші на промислові генератори для прифронтових лікарень. Більше розкаже Марія Черняхівська.
Війна, як в Ізраїлі.
Близько двох сотень людей, яких цікавить розвиток бізнесу, зібралися на форум, який проводить громадська організація «Євромайдан Варшава». Тут, зокрема, піднімали тему свідомого волонтерства, говорили про нагальні потреби українського війська і про причини, через які інвестувати у безпеку зараз вкрай важливо.
Для мене ця війна триває десятий рік. Так от, станом на квітень двадцять третього року ми війну програємо. Математично програємо. По людям, по техніці, по амуніції, по всьому. І в першу чергу тому, що в нас немає безпілотників раз, еф шістнадцять два. У нас немає Air Superiority. Жодна країна НАТО не почне війну, якусь серйозну наземну операцію без володарювання в повітрі.
Всі хочуть вірити в щось світле, тому що якщо ми будемо говорити, що все, ми вже програємо, а, ну, у нас українці не в Польщу виїдуть, українці виїдуть кудись там подалі, в Ісландію, Гренландію, де будуть думати, що точно не дістане. А, тому, ну, насправді я думаю, що політики дуже непогано роблять те, що вони продають перемогу, а, але кожен, кожна думаюча людина повинна розуміти, що є реальність і є та ціль, мета, до якої ми прагнемо.
Щоб зберегти життя українських воїнів, потрібно інвестувати саме у те, що рятує людей, і переказувати гроші тим організаціям, які знаються на техніці, переконані волонтери.
Людей можна зберегти одним простим способом – це інвестувати в дрони, інвестувати в технології, в радіоелектронну розвідку. Ми повинні робити так, щоб ми знищували противника на дистанції, щоб вогневий вал артилерійський не падав нашим людям на голови.
Якщо ви а, плануєте купувати міномети, то довірте свої гроші «Повернись живим», які розібралися в тому, як купувати міномети. А якщо ви а, хочете допомогти тактичну медицину, то є цілий ряд організацій, там то Школа, Притула Foundation, які займаються професійно тактичною медициною.
Обговорювали на форумі і виклики у культурній сфері України.
Я, приміром, здивована, що одні українські театри зараз ставлять Документальні проекти про сучасну цю війну, рефлексують класикою на те, що відбувається, а інші ставлять все одно розважальний репертуар. А ми, в наш театр приходить український громадянин, який потім завдяки нам створює свій якийсь культурний такий прошарок, це його смаки. Потім він йде на вибори і голосує чи за Януковича, чи проти Януковича, так, і чи виходить на Майдани. Але театр – це не розважальний об'єкт. І він має нести відповідальність так само.
На форумі активісти також провели благодійний аукціон. На всі виручені кошти придбають промислові генератори для прифронтових лікарень.
Ми вже зібрали і передали в Україну п'ятдесят три таких генератори. Зараз е, збираємо на наступні сорок сім, тому що наша ціль – закупити сто генераторів у прифронтовій лікарні е, Херсонської, Запорізької, Миколаївської, Харківської областей.
Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Варшави.
Ось так бізнес допомагає українцям навіть з-за кордону. А зараз поговоримо з Сергієм Фурсою, інвестбанкіром, представником інвестгрупи Dragon Capital. Пане Сергію, вітаю. Гаряча новина, яка точно всіх зацікавить з наших глядачів. У Нацкомісії з регулювання тарифів кажуть, що тарифи на електроенергію доведеться все одно підвищувати. Йдеться про тарифи на електроенергію саме для населення. Можливе збільшення тарифів пов'язане із великою вартістю відновлення енергетичної інфраструктури, пояснюють причини там. Хіба це зараз на часі підіймати тарифи, коли країна знаходиться у такій гарячій фазі війни з Росією?
Е, ну, цю гарячу фазу треба проходити, і для цього, для того потрібні гроші. Е, тому тарифи на електрику дійсно будуть підняті. Е, чому саме тарифи на електрику, а не, наприклад, опалення? Тому що якраз опалення, воно є чутливим. Е, більша, більша частина комуналки – це опалення. А електрика не так важлива, не таку значну частку в наших виплатах займає, проте це все, все рівно шалені гроші. Чому зараз? Тому що насправді до війни відбувалося перехресне субсидування до повномасштабного вторгнення. Тобто бізнес платив тарифи ринкові, і за рахунок цього покривалися неринковість тарифів населення. Ми з вами, як населення, платимо менше, ніж та електрика коштує. Вона набагато менше собівартості. І це неправильно було, але принаймні це витягувалося якось цим перехресним субсидуванням. Зараз проблема в тому, що споживання бізнесом набагато зменшилось. І в результаті вже не вистачає коштів для перекриття цієї історії. І тому е, доводиться піднімати тариф.
А як же інфляція? Чи це не вплине на е, загальні макроекономічні показники? Ми ж так намагаємося зменшити темпи зростання інфляції, а тут виходить, що збільшення тарифів може вплинути в зворотній бік.
Ну, дивіться, воно математично вплине, але ж це не буде розганяти інфляцію. Да? Математично може трошечки там підвищити показники, але трошечки.
Добре, сподіваюся, що субсидії при цьому будуть працювати. А чи вже відомо, з якої дати буде запроваджене це збільшення, якими саме будуть тарифи, чи є якісь деталі?
Мені невідомо.
Так, ну, наскільки я знаю, ще не оголошували, але, можливо, у вас є якась інсайдерська, тому мав переписати, пере, пере, перепитати. Е, поговоримо про ще одну гучну заяву. Е, Рустем Умєров, голова Фонду державного майна України, в інтерв'ю Bloomberg, американському такому діловому виданню, сказав, що вже в травні буде розблокована велика приватизація. Питання те саме, фактично, наскільки доречно зараз під час бойових дій продавати великі українські підприємства, чи ми не отримуємо за них маленьку ціну занадто. І е, також ну, Умєров каже, що ми можемо заробити чотириста мільйонів доларів. Ну, що ж треба продати для того, щоб е, такі гроші залучити?
Чесно, я був здивований такою заявою, я не знаю, чи на часі це чи ні. Мені видається, що при приватизації головне дати сигнал інвесторам. Під час війни давати сигнали інвесторам будь-які байдуже, тому що інвестори бачать тільки війну. І доречним було б розпочати велику приватизацію відразу після завершення війни на тлі інвестиційної зростання інвестиційної привабливості України. Питання, хто буде купляти зараз українські великі об'єкти під час війни, відкрите, риторично. Нам потрібно, щоб тут приходили великі іноземні гравці, а чи прийдуть вони під час війни, знов-таки питання риторичне. Тому для мене це дивна заява, насправді. Я думаю, що насправді, з одного боку, звісно, чим краще, чим швидше ми продамо всі великі об'єкти, тим краще. Але з іншого боку, от той момент інвестиційного сигналу, він не пройде скрізь е- білий шум війни. І з іншого боку, в нас насправді інвестиційно привабливих об'єктів по великій приватизації не залишилося. От чесно, те, що в нас там є на продаж, воно нікому не цікаво вже давно. Тому продати це раніше чи пізніше, може в цьому є резон, тому що, в принципі, ми взагалі не очікуємо, що буде хоч якісь інтереси іноземних гравців для об'єктів великої приватизації.
Тобто Одеський припортовий вже не, не цікавий інвесторам, і е, була горна, горна О Г Х К, так, здається, називається це підприємство.
От О Г Х Х – це цікава історія, тому що це історія про титан. І вона пов'язана дуже сильно з національною безпекою. Я буду здивований, якщо зараз її будуть продаватися, або є певні домовленості, наприклад, з американцями, для того, щоб включити О Г Х Х в вертикаль титанового виробництва поза межами російського впливу. Тоді це просто не про приватизацію, це про національні інтереси. А Одеський припортовий вже ніхто нікому давно не цікавий, там тільки корупційні схеми е- працюють, бо насправді він був дуже цікавий свого часу, коли в нас був дешевий газ. Без дешевого газу цей завод, як і будь-який хімічний завод, виробництво добрив, ну він не дуже цікавий.
А ось банки, які зараз знаходяться в державній власності, чи буде вважатися їхній продаж великою приватизацією? І чи буде до того дотичний якимось чином фонд держмайна, чи банками все ж таки опікується Міністерство фінансів і тут вже їхня відповідальність?
Власник банків Міністерство фінансів, тому фонд держмайна не може продати банки. І
Тобто Умєров точно каже не про банки, та він каже про промислові підприємства.
точно не про банки.
А банки взагалі можуть продати в цьому році чи якусь частку?
Да, не вірю я взагалі, що банки можуть бути продані цього року.
Тобто теж не цікаві інвесторам з огляду на ситуацію.
Ну, зараз йде війна, тому ніхто не буде купляти. Ну, це просто базова, базова історія. Поки триває війна, немає інвестицій, тому що є шалена невизначеність.
Щось дивне відбувається з експортом електроенергії. Ми знаємо, що Україна відновила сьомого квітня експорт електроенергії в європейські країни, щоб залучати валюту. Ми постачаємо електроенергію в Молдову, Польщу, Словаччину. І ось в Словаччину саме експорт розпочався, розблокували його сімнадцятого квітня, а вже двадцять першого квітня знов припинили. В мене немає відповіді, чому так сталося. Можливо, ви розумієте, що відбувається.
Та там питання в грошах насправді все просто. Для того, щоб робити експорт, Укренерго продає на аукціонах, виставляє січення так звані, тобто ті потенційні можливості для експорту. І словацька сторона прийшла і сказала, а де ми тут? Ну, тобто ви продаєте своє, але ж це одночасно і наше. Тому ми хочемо частину цих грошей, яку ви заробляєте, на право доступу до експорту в Словакію. А Укренерго сказала, ну, ми жадібні, ми не хочемо з вами ділитися грошима. Словаки сказали, ну тоді не буде експорту.
Ага, ага. Ну, от тут, тут технологічна специфіка просто того, як електроенергію постачають. Тобто не можна ж електроенергію запакувати в фури або в вагони залізничні, тому тут ми залежні від словацького, словацької сторони.
Ну і насправді їх запитання до Укренерго дуже логічне, да? Тому що вони ж свої аукціони провадити не можуть. Це має бути один єдиний аукціон. І якщо Укренерго на цьому заробляє, то чому на цьому не заробляє Словацьке енерго? Для них це питання відкрите. Ну, для мене <laughs> насправді також. Я, я розумію, я хочу, щоб всі гроші заробляла Укренерго, але словацькі питання абсолютно доречні.
Чи спостерігаєте ви за тим, як відбувається також експорт українського зерна? Ми бачимо, що і тут багато країн, які не задоволені тим вартістю українського зерна, як навіть протести ми бачили в Польщі, як зняли міністра польського сільського господарства, призначили нового, але так ми і не змогли повністю зняти це питання. І зараз, здається, шість країн Європейського Союзу вже звернулися до Єврокомісії для того, щоб вся Європа в цілому, згідно торгівельних правил, запровадила обмеження на постачання українського продовольства. Що відбувається, як вийти з цієї ситуації, чи можемо ми якимось чином зняти цю напругу?
Отут, я думаю, що відповіді взагалі ні в кого немає, тому що ми бачимо зараз демо-версію української євроінтеграції. Бо минулого року, коли на тлі початку війни і емоційного фону дуже легко вдалося відкрити ринки Європейського Союзу на рік. І тоді протестувати проти допомоги Україні було просто морально неможливо. Але зараз ситуація трошки згладилася, емоційний фон такий сильний пройшов. І агролобісти Європейського Союзу почали відновлювати свої сили. І, власне, зараз вони тестують ті варіанти, які їм потрібні будуть в той момент, коли Україна розпочне євроінтеграцію, буде долучатися до єдиного європейського ринку. Тому що ми аграрна наддержава, ми самі це сказали. І дійсно ми виробляємо дуже багато аграрної продукції. І в Україні аграрний бізнес – це бізнес, а в Європі це соціалка, це дотації. І насправді зараз ці протести – це протести не адресою мають не Київ, а Брюссель. Вони вимагають більше грошей, більше дотацій для себе, щоб якось впоратись з потоком української продукції. І переважно мова йде не про зерно, бо там в Польщі краплі цього зерна продаються. Польські фермери насправді стали жертвами власного, власної жадібності, бо минулого року, коли ціни виросли вдвічі, вони вирішили не продавати зерно, дочекалися зараз ситуації, коли світові ціни впали вдвічі, і ой, кажуть, де ж наші грошенятка? Да, це винні українці. А, насправді це питання до них самих, і вони просто хочуть більше грошей, більше дотацій з Брюсселю. Більше проблема з молочкою, з яйцями, з курячим м'ясом, яке дуже активно почало завойовувати європейський ринок і дає свої власні виробники, які, власне, дуже непокояться з цього приводу. І вони зараз будуть боротися з українською продукцією. Добре для нас варіант, якщо ця боротьба закінчиться просто збільшенням дотацій, які вони будуть отримувати з боку Брюсселю. Поганий варіант, якщо дійсно деякі, деякі обмеження будуть введені. Ну і знову ж таки, це демо-версія нашої євроінтеграції, бо пройде кілька років і ця тема постане вже не на фоні просто експорту української продукції, а на фоні інтеграції України в Є С і входження до єдиного ринку. І як тоді буде виходити і Брюссель, і всі ми разом в цієї ситуації, мені дуже важко уявити. Це буде велика проблема, велика перепона на шляху нашої євроінтеграції.
А які ще є в нас гострі кути? Ось з продовольством мені зрозуміло, можливо, є ще сектори економіки, де Україна сильніше помітна своїх європейських сусідів і де вони також можуть протестувати. Я підозрюю, що, можливо, щось з ринком праці може не те відбуватися. Зараз, можливо, вигідно мати вільні руки українські в Європейському Союзі, але ж для європейців безробітних це також велика конкуренція. Що ще?
Е, велика конкуренція українських безробітних з європейських безробітних, тільки якщо українці підуть в центр зайнятості і будуть також ставати на е, отримання допомоги по безробіттю. Тому насправді Європа потребує українських робочих рук. Це від цього дуже довго вигравала Польща. Це дозволяло інфляцію стримувати і постійно на ринок праці нові сили залучати. Тому я не думаю, що українці стануть проблемою саме як трудова міграція. Тому ключове – це аграрна сфера. Аграрка і пов'язана з цим виробництво продуктів харчування.
Наостанок згадаємо про олігархів. Є в, не в юридичному сенсі, оскільки в нас є закон про олігархів, де чітко прописано, хто такий є олігарх. В такому побутовому сенсі, ось один з, з тих, кого ми в побутовому сенсі називаємо олігархом, Ігор Коломойський, позбувся одного зі своїх активів. Точніше, його змусили втратити вплив на Укрнафтобуріння. Там не тільки пан Коломойський є в акціонерах, там є структури, які пов'язані з такими олігархами, як Фукс і Хомутинник. Але що відбувається саме навколо пана Коломойського? Чи не означає таке рішення Печерського суду столиці про те, що треба передати це Укрнафтобуріння в агентство по менеджменту заарештованих активів АРМА, що Ігор Валерійович втрачає свій політичний бізнесовий вплив в Україні знов?
Ну, я думаю, однозначно втрачає. Інакше б такого рішення ніколи не було. Це дуже якісна компанія, яка приносить дуже великі кошти. І втрата цієї компанії для мене стала сюрпризом. Не знаю, чи стала вона сюрпризом для Ігоря Валерійовича. Але це позитивна історія, знову ж таки, зменшення впливу Коломойського. Я, напевно, в собі в голові, я не знаю причини, як це сталося, але я пов'язую це з ситуацією навколо Укрнафта, Укртатнафта. Ми бачимо, як посіпаки Коломойського дуже активно зараз заважають працювати цій компанії, дуже активно медійно атакують цю компанію, намагаючись повернути все взад, умовно кажучи, якимось чином доводити суспільству, що націоналізація була неефективна і треба повернути старий коломойський менеджмент.
І, можливо, це така протидія державі, яка вказує, що якщо ти будеш там нам заважати, ми тебе будемо скрізь доганяти. Теоретично. А так я, я в принципі, не знаю. Ну і головна небезпека, знову ж таки, арма – це така проблемна історія, тому що з армою пов'язана тільки корупція. Тому якщо передавати цей актив, то або він має бути проданий якомога швидше на аукціоні, але ж до, до кінця війни краще це не продавати, або переданий в структуру якусь цієї вертикально інтегрованої компанії Укрнафти, Укртатнафти, для того, щоб він управлявся якісно, бо я не вірю в якісне управління з боку арми.
Ви не побоюєтесь того, що посилення держави, воно призведе до того, що в нас, як і в Росії, створюються свої там Роснефті і інші потужні, але державні компанії, і фактично роль держави не тільки в економіці, але й в політичному житті, і призведе до того, що політичний режим у нас буде вже не такий демократичний.
Я вважаю, що це допустимо тільки тимчасово до кінця війни, після якої має розпочатися велика приватизація, всі ці компанії мають бути продані.
Сподіваюся, так і буде. Сергій Фурса, інвестбанкір, представник Dragon Capital, був в ефірі телеканалу «Еспресо». Як завжди, по понеділкам пан Сергій з'являється, щоб підбити підсумки тижня, який минув, і відкрити дорогу новому економічному тижню. Побачимося завтра вже о восьмій ранку в прямому ефірі. Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо». Разом переможемо.